Чарівного часу, шановні українці, з вами відьмак Павло Крук. Ми на Поліссі, збираємо черниці сезон. І сьогодні я вам хотів, зараз до ягідника буду якісного йти, де покрупніші будуть черниці. Заодно я вам розповім і покажу ліс на фоні поліський про богів та демонів, істот, що це все таке. Тому що бачу, що люди, дивіться, яка краса, не орієнтуються в тому, що це таке. І ми повинні розвивати нову Україну і сучасну магію. Для початку розповім, щоб склалися всі пазли, що я з дитинства був вище середнього по інтелектуальному розвитку, завжди їздив при школі на всі олімпіади. Ось, в подальшому це було і в університеті так само, і призові місця займав. Постійно був в сфері знань публічний, маю наукові роботи. Ось, за часів студентства, потім працював на виробництві, розробляв досить цікаві постійно схеми нестандартні лікування, повертався в науково-дослідній лабораторії, працював. І це я до чого, що завжди в мене працювало і інтелект розігнаний максимально. Цьому я не давав відпочинку постійним читанням, ось, вивчаючи різні наукові праці, і розвинути у мене аналітичне і критичне мислення, що потребує постійного тестування, нових знань і пошуку істини. Який павучок гарненький. Так, ну ми його обійдемо. Раз. Можливо, ще диких кабанів зустрінемо по дорозі. Тут бачив нарито свіженьким. Побачимо цих красенів. От. І відповідно, з часом я зрозумів, що мені потрібно більше грошей, і перейшов в інноваційні технології по народному в ай ті. І це дозволило мені багато подорожувати. А оскільки я з дитинства цікавлюся магією і езотерикою, тато мені багато що як травник показав, розповів, там, починаючи з маленького віку, як з цвинтарем працювати, познайомив. Я їздив, перебуваючи в різних країнах, я вивчав їхню мову і культуру, тому що це було мені цікаво. І е, виходячи за межі е, середовища українського саме, не тільки нашого цього Яхве і е, слов'янських богів, а подорожуючи по світу, у мене склалися певні метрики, по яких я досліджував цю тему і м, Почав бачити... О, паучок. Ми його обійдемо, щоб не руйнувати йому роботу. Ми обійшли. Ось дивіться, які мохи красиві. Чим я люблю Полісся, тому що тут болотисті ліса, вони на болоті, піді мною торф. І тут завжди чарівний мох, це зозулін льон. Ось тут і плавуни є, до речі, червонокнижні. Так от, я почав шукати е, суть, чому різні культури, різні пантеони, ось там єгипетські, європейські, грецькі, скандинавські. Дивіться, яка папороть гарна, а? Красуня. І шукати, е, аналізуючи і тестуючи, збираючи дані, в чому ж суть, що ж таке ці боги, чому вони <laughs> суть одна та сама, а різні країни їх називають по-різному. І дійсно це так, тобто в ході свого аналізу, життєвого досвіду, я зрозумів, що це дійсно так, що є дещо спільне, що об'єднує всіх богів, скажімо так. І як це все працює. І скажу я вам, до якого висновку я прийшов. Дивіться, як гарно аж вгинаються від ягід черничення. Прийшов до того висновку, що люди створили всіх богів. І це дійсно так. Саме люди створили богів всіх. Абсолютно. І цьому є буквально елементарне логічне пояснення, тому що е, різні сили, умовно названі по-різному, працюють однаково. Ось. І це насправді так. Тому, е, відаючі, розробляли ці, тобто люди, які мали якісь відали знаннями, непростими знаннями, магічними, сильними. Тут ми, мабуть, і зупинимося в цьому районі. Вони розробляли богів. Чому? Тому що, ну, ми знаємо, що катаклізм був близько десяти тисяч одинадцяти років тому. Вижили відаючі, сильніші і звичайні люди, кормові, так би мовити. І для них, для того, щоб пояснити певні речі, вони придумали систему богів, пантеонів на кожній своїй місцевості. Ось.
І насправді це працює, тобто, <laughs> користуючись магією, як старі добрі часи, можна працювати, можна і це все буде дійсно працювати, брати імена богів і працювати з ними. От. І, і насправді це буде працювати. Ось. Але, але коли людина е, не розвивається, не прокачує свій інтелект, не шукає істині, вона застрягає в цьому середньовіччі. Ось. А все повинно рости і творитися нове, створюватись. Відповідно, е, немає розвитку. Тобто людина бере і користується, чаклує, тобто це звичайний чаклун, ну, відаючи, це також чаклуни. Вони чаклують і не думають, вони там моляться богам, там чи Яхве, чи якимось іншим, там, чи скандинавським, чи торам, чи... Але це затягує людей. І люди створюють самі собі, м- ну, умовно, кумирів не кумирів, але вони виходять залежними від богів, тобто рабами. Рабами обставин, рабами якихось сил, тому що вони не розуміють, що вони самі є боги, ось того, що я навчаю на своєму курсі, і не розуміють, що м, релігії це зло, тому що вони поневолюють. А саме відаючи з точки зору ті, які краю, е, керують суспільством, егрегорами такими, як країна, там сама Україна і вигідні релігії. Ось. А бидло, яке не нижче середнього інтелектом, які не читають, не розвиваються, не думають, не розвивають аналітичне мислення, не тестують, критичного мислення не мають. Їм потрібно в щось вірити. Ось. І входження в Ірій <laughs> замінили на буквально в якесь значення, що люди повинні щось знати, щось вірити якимось богам. Ось. І часто це просто зводиться до банального керування. Тому <laughs> кожна релігія це є зло, тому що вона зробить рамки і залежними від якихось сил богів. І ось яскравий приклад новостворена релігія славянізму, яке, до речі, Ф С Б розбиралось, будувала, можете на картах, на рунах, маятниками чим завгодно запитати. Ви побачите, що це саме так. Тобто це, по суті, всі знання були знищені, те, що зараз є, вони створюються для того, щоб просто робити, християнство не дає бойові одиниці. От, як ви саме бачите, це проект Кремля, ось, тому що він зробив осередки бойовиків, <clears throat> славяністів, ну це так само їхніх і козаків, вони пере, перекрутили новокозачество. І створили агресивних бойовиків під тим, під богів, тому, тому що християнам вбивати не можна, їм за це гріх, а славянам, ух, давайте будемо вбивати всіх на світі і багато.
Ось. Але тоді виникає питання, ну, чому, звертаючись до богів, все працює? Ось, наприклад, до того самого бавовнятку. До речі, ми з вами, ну, я можу як відуючий розробити нову релігію. Правильну релігію саме для українців, для нашої молоді. Тому що я бачу, що слабким людям, сильним пояснюєш, як працювати, ось, як я в себе на курсі роблю, я вибираю сильних людей з інтелектом вище середнього. Я їм пояснюю метрики, і вони беруть і працюють <laughs> поза системами, поза релігіями. І так само я на курсі пояснюю, як працювати з тими самими богами, ось, тобто штучно створеними людьми, і так само вони працюють і бачать якось. Ну, чому це працює? Ну, це такі тонкощі вже на курсі пояснюю. От, але в чому ж суть тоді виникає? Чи дійсно є духи там місцевості? О, мурашник знайшов, зараз вам покажу. Формікула на латині. Формікула. Мураха. Мурашки лісові, дивіться, які працьовиті. Ось, ну це роботяги, вони маленькі. Тут воїни класні, крупні, захисники, розвідники крупні. От, чи є все-таки духи? А духи насправді є. Але тут теж все банально просто. Тобто всі духи, біси, демони – це душі людей померлих, умовно. Раніше, ось, тобто це живі істоти дійсно є, і ви можете стати бісом, можете ангелом стати умовно. Тобто виконувати якісь функції, тобто це з певних ряду причин, яких я пояснюю також, з яких причин на курсі. У себе люди зависають між світами, не упокоюються або залишаються тут свідомо, щоб робити певні речі. От. Щоб їх годували люди ті ж самі, або щоб просто жерти людей. Ось. Яка краса. І тому лісовики, домовики, дійсно вони є, до них можна звертатися, і це, по суті, духи місцевості, якісь неупокоєні раніше, з якихось причин негативних або позитивних вони неупокоєні, це вже можна також розібратися, це вам не важливо. Тому боги умовно є, але створені людьми системи, з якими ви можете працювати. Але як це все спрацює насправді, чому вони створюються і е, як з ними працювати насправді можна ефективніше, як можна створювати своїх богів, як вони створюються, це також розповідаю на курсі, тому можете користуватися. Але е, все набагато цікавіше, І сучасна магія в моєму поданні з симбіозом науковим, з точки зору інтелектуала і сучасної людини, яка так само, як <laughs> можна умовно техномаг назвати, тому що я користуюся методами з програмування, з інноваційних технологій, тобто з ай ті, я бачу, як це все працює насправді і в фізичному світі, тому навіть ай ті, воно, по суті, витягнене з простору. Оце методи кодування і все інше. Тому, наприклад, як руни, як карти таро, це просто мова програмування. Тобто і я бачу цю структуру, маючи е, високий аналітичний і критичний е, розвиток мислення, це все бачу і відчуваю. Ось, і можу пояснити дуже багато чого цікавого. Ще один мурашник. Дивіться, які входи. Був просто дощ, і вони зараз тільки розкривають, щоб вентиляцію відкривати в лісі. Красень, дивіться, яка папороть величезна, як доісторична. Тому ставтеся до богів критично і адекватно. Це не якісь там істоти, які <laughs> створили світ чи ще щось. Тому що, наприклад, якщо зараз я поїду своїми знаннями і вміннями до якихось плем'я розумово відстале, до слабших за себе. Тобто для будь-якої людини той, хто сильніший, умовно буде Богом. Особливо, якщо інтелектуально розвинутіший по інтелекту. Тому важливо, щоб вас не вводили оману якісь релігії чи ще щось, потрібно вчитися, все життя навчатися, як мінімум мову іноземну навчати, тому що кожна іноземна мова – це плюс вам в ваш гаманець. Реально ваш гаманець, тому що маючи інтелект і знаючи багато іноземних мов, там калім арабік шває, speak English, то е, ви будете додатково м, мати додатковий ресурс, розумієте? Який зможете монетизувати. І це дасть вам розвитку інтелектуального. А коли у вас високий інтелект, ви будете аналізувати, ви змушені будете, тому що у вас мозок постійно на високих обертах буде пережовувати, опрацьовувати великі інформації. Це, як, розумієте, устарівший комп'ютер на там чотири гігабайти оперативної пам'яті, і як на шістдесят чотири гігабайта сучасні комп'ютери, які можуть переварити миттєво будь-який об'єм інформації, величезні. От оцю операційну пам'ять вам потрібно розвивати самостійно. Самостійно. Ось дивіться, яке райдо, який шлях мурах. Цікавий. Тому що для слабких людей <laughs> розвинута, розумніша душа, сильніша душа буде Богом. Тому, щоб стати Богом, ви повинні бути сильними інтелектуально, енергетично і фізично.
Ось і все. І тоді ви зможете самі е, поїхати кудись <laughs> і зробити, і ви просто вас зроблять месією. Насправді і левітація від землі можна відірватися, якщо цю сітку розвинути. Ось можливість умовно надприродню, тілесну. Тому, як бачите, все умовно. І частина розвинутих істот <laughs> люди поназивали богами, а частину створили. І насправді всі істоти, домовики, лісовики, це такі ж самі істоти, як ми з вами. Ми також істоти. А от головне, хто сильніший, той має більше сили. От. А сила має бути і фізична, і інтелектуальна, і енергетична. Оцих три поєднання зроблять вас сильнішими, тому що слабкі гинуть. Як ви бачите, країни, які застрягли в цих релігіях, не мають інтелектуального розвитку, наукового, і в тій самій магії вони не мають росту. Просто дуже багато магічних практик, яких я зламав стереотипи з богами, всіми іншими, <laughs> які я просто роблю ритуали і даю практики, які своїм учням, вони бачать, що це працює. Наскільки все цікаво. Ось. Я зараз, якщо пощастить, я вам ще дику лохину покажу. Вони буяхи в народі називаються. Вон десь в цьому районі я декілька років назад тут їх знаходив. Але це б нам потрібно боброві хати знайти. Вони на болоті, прямо в прямому сенсі, в воді, в трясовині на бобрах живуть. Дика лохина, буяхи. Але сумніваюсь, що це це місце. Не відчуваю і тут, але прогуляємося. О, тому робіть висновки. Не лізьте в релігії. Хочете богів, створюйте своїх богів. Вон можете з бавовнятком погратися. Чудове божество, яке створили ось при вас. Просто взяли, створили, одухотворили. Ось, яке воно працює, нищить кацап. Яскравий вам приклад, як робиться релігія. Такий активний старий мурашник. Крук прилетів. На сьогодні крук тут цілий день супроводжує. Тому працюйте, розвивайтесь, переосмисліть те, хто такі боги і чи вам варто ними займатися. І особливо мене дратує, коли є суперечки там, <laughs> чи як якого бога називати там. Тому що суть то глибше набагато. <laughs> А от хто не розвивається інтелектуально, той буде вам доказувати, як така назва, чи то такий бог правий, тому що істинно той, хто високоінтелектуальний і практик багаторічний, той вже пізнав суть. Хто не мислить шаблонами, стереотипами і не живе минулим, а рухається вперед. Ось. Розвивайтеся, люди, розвивайтеся, не будьте тупим цим е, твариноподібним якимось згустком, яким керують Богом обрані. Яким Богом, хто його створив, навіщо його створили, ну це вже ви думаєте самі. Ось, але магія працює, істоти є, біси — це умовно всі люди, які не упоковані, не упокоєні, ангели і демони — це вже рівня Сталіна, Гітлера, Путлера душі, чи там якихось Леонардо да Вінчі і інших таких потужних людей, які якийсь слід в історії залишили, тобто вони після смерті сильні. Відповідно, мож, з якими можна працювати і потрібно. От. Та й таке. Все, що вам хотів про богів, про релігії сказав. Чому я так негативно ставлюсь до всіх релігій, сказав. Чому можна працювати і без богів прекрасно, користуючись тим, на що наклали боги. Ну, це я вам на курсі скажу, тому що це вже <laughs> мої розробки багаторічні, на це я багато, не одне десятиліття витратив свого життя, життєвого часу і ресурсу, щоб це пізнати. Але думайте, і я вас попрошу, якщо ви навіть не цікавитесь магією, езотерикою, ви просто читайте, розвивайтеся і пробуйте до чогось ставитись критично з позиції, що вам можуть казати неправду. Для цього ви робите тестування, порівнюєте очікуваний результат з фактичним, і тоді у вас розвивається аналітичне мислення. Ви постійно робите аналіз. І тоді ви розженете свій мозок, як комп'ютер з операційною системою на високий рівень, і будете мати чарівні результати у всьому. А українці, повірте, найрозумніші. Оцими релігіями, рабами Божими і все іншими Божими, Божими, забули українці про те, що вони саме боги. Тому менше кого слухайте, вмикайтеся, працюйте і інтелектуально розвивайтеся. Розвивайте своїх дітей, не обмежуйте їх до шести років абсолютно нічим. Все, що вони хочуть малювати, ліпити, творити, вирізати, все їм давайте, допомагайте, хваліть їх всьому. І це буде стимулювати розвиток їх мозку. Абсолютно все, що хочуть, діти до шести років повинні отримати в своєму розвитку. Ніяких блоків не має бути. І в подальшому розганяйте, розганяйте. І вони вам дуже скоро подякують. І пояснюйте, що богів створили люди. Насправді все зовсім не так. Але духи є, і з ними можна працювати. Як працювати? Ну, такі тонкощі я розповідаю своїм учням. Публічно я таке розповідати не буду.
З цим всім працюється поза релігією. І чому люди бачать певними образами, схожими чи якимись іншими цих істот, умовно, чи божеств, це також я розповідаю на курсі. Це також доволі просто. Все просто. <laughs> Якщо витратити декілька десятків років <laughs> на аналітичне мислення, постійне тестування, подорожі по світу і е, працюючи в, в ай ті, тобто бачучи ці програмні коди, алгоритми природні, е, як технар, але <laughs> маючи до цього ще вищу гуманітарну освіту. Ну, це досить круто, і симбіоз класний. Класний, і я продовжую вчитись, і розвиваються, і учні мене стимулюють. Іде рух, рух. І я дійсно створю нову магію, сучасну, українську магію, яка буде мати свою, зміцнюється просто, і вона буде мати таку силу, що ми будемо нездоланні, якщо ми будемо дотримуватись цих банальних постулатів. Але поки що, поки що полірується, але я вас прошу, я вас готую тим, що вчіться кожного дня. Якщо навіть в Зе Се У, то читайте просто друкований текст, там, як будувати позиції, тактику бою, наприклад, чи про рукопашний біг, бій ви маєте читати щось. Для того, щоб розвиватися кожен в своїй сфері. Будьте найкращими в своїй сфері, а далі буде ще цікавіше. Слава Україні! Слава українцям, тому що вони розумні. І смерть ворогам. Будьте здорові!